Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Президент Петро Порошенко підписав закон про чисельність Збройних сил України. Законом затверджено чисельність українського війська у кількості, яка не перевищує двісті п'ятдесят тисяч осіб, у тому числі двісті чотири тисячі військовослужбовців. В особливий період чисельність Збройних сил збільшується на кількість особового складу, призваного на військову службу на виконання нормативних актів про мобілізацію. Раніше Верховною Радою була затверджена чисельність Збройних сил у межах сто вісімдесят чотири тисячі осіб. Глава держави присвоїв звання Герой України чотирьом військовим командирам, які виявили мужність, героїзм та високий професіоналізм, відстоюючи суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України. Президент України вручив ордени «Золота зірка» на зустрічі з командирами бригад та батальйонів Збройних сил України. Він заявив, що найкращі бойові командири мають призначатися на керівні посади у Збройних силах. Минулого тижня у міжнародному аеропорту Бориспіль президент Петро Порошенко зустрів літак військово-повітряних сил США з першою партією американських броньованих автомобілів. Автомобілі надійшли відповідно до рішення США про передачу Україні оборонних засобів. Усього прибули десять автомобілів з посиленою бронею.
Я зараз особисто за кермом «Хаммера» побачив, що це є надзвичайно ефективна, надзвичайно потужна, надзвичайно добра бойова машина, які сьогодні, яку сьогодні чекають в українських повітряно-десантних військах, в українських підрозділах спеціального призначення, в українському війську.
Президент передав командирам підрозділів сертифікати на вказані автомобілі. Це високорухомий багатоцільовий колісний транспортний засіб. Цивільний варіант цього автомобіля називають «Хаммер». Загалом США планують поставити двісті тридцять автомобілів, з них тридцять з посиленою бронею. Очікується, що ще дві партії по десять машин з посиленою бронею прибудуть в Україну до квітня, а решта протягом сорока п'яти днів.
Глава держави під час церемонії зустрічі зазначив, що надання цієї техніки засвідчило реальну підтримку України з боку С Ш А у боротьбі за територіальну цілісність та суверенітет. Президент зауважив, що це не перша техніка, надана С Ш А на фронті. Вже використовуються сучасні засоби цифрового захищеного зв'язку, радари, контрбатарейної боротьби, прилади нічного бачення, роботизовані системи розмінування та медичне обладнання. Президент встановив восьме травня днем пам'яті та примирення. Згідно указу, цей день відзначатиметься щороку, але буде робочим, а дев'яте травня залишається вихідним. Глава держави доручив забезпечити проведення у Києві та інших населених пунктах урочистостей та меморіальних заходів, присвячених сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Європі, Дню пам'яті та примирення і Дню перемоги, а також сімдесятій річниці завершення Другої світової війни. В Одеському обласному військовому комісаріаті відбувся брифінг щодо підсумків четвертої хвилі часткової мобілізації на Одещині. Крім цього, учасники інформаційного заходу надали роз'яснення щодо подальших планів.
В Одеській області завершується четверта хвиля часткової мобілізації, розпочата за указом президента України від двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період з Одещини було призвано понад дві тисячі військовозобов'язаних, двадцять п'ять відсотків з яких прийшли до військкоматів добровільно, не чекаючи на повістку. На даний момент у рамках четвертої хвилі мобілізації військовими комісаріатами закінчено комплектування підрозділів Збройних сил України і розпочато призов у частини Державної прикордонної служби України.
Ми приступили до комплектування частин Державної прикордонної, Державної прикордонної служби. Ці частини знаходяться в Одесі, в Одеській області, і особи, які будуть призиватися зараз по мобілізації, будуть надходити до цих частин, вони будуть в основному виконувати свої обов'язки в межах Одеської області.
В Державній прикордонній службі України є свої навчальні центри, які здійснюють підготовку рядового і сержантського складу, а також Національна академія Державної прикордонної служби, що проводить підготовку офіцерського складу.
На сьогоднішній день близько сорока відсотків військовозобов'язаних, які були призвані під час першого, другого і третього етапів, виявили бажання залишитись на військову службу по контракту і продовжити службу в Державній прикордонній службі України. Умови служби в Державній прикордонній службі, вони, в принципі, дещо, дещо відрізняються від Збройних сил України, саме тому, що ми виконуємо трошки інші завдання. Разом з тим, забезпечення формою одягу, харчуванням і всіми іншими видами забезпечення в Державній прикордонній службі практично воно таке саме. От, і наші хлопці, які виконують завдання, вони, в принципі, всім забезпечені.
Учасники не оминули і питання ухилення від мобілізації.
Якщо виявляються особи, які намагаються ухилитися від призову по, на військову службу по мобілізації, тим самим вчиняючи кримінальне правопорушення, злочин, передбачений статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, військові комісаріати готують відповідні документи, надсилають їх до органів внутрішніх справ для вирішення питання щодо відкриття кримінальних проваджень.
Заступник обласного військового комісара також нагадав і про соціальну підтримку державою наших військовослужбовців, які призиваються по мобілізації. шостого березня на сесії Одеської обласної ради затверджено програму підтримки цієї категорії громадян.
Яка е, передбачає е, до трьох тисяч е, допомоги військовослужбовцям, які призвані за мобілізацію, е, підтримка дітей військовослужбовців, які призвані по мобілізації щомісячно, виплата грошової допомоги особам, які отримали е, каліцтво під час проходження військової служби, тобто стали інвалідами, там е, біля тисячі гривень в місяць буде Одеська обласна державна адміністрація разом з обласною радою виплачувати таким особам.
Наприкінці представники обласного комісаріату подякували всім патріотам та небайдужим, які гідно прийняли повістки та прибули до військкоматів.
Далі новини флоту. Фрегат «Лафаєт» військово-морських сил Французької республіки ошвартувався на одному з причалів Одеського морського порту. Метою візиту є розвиток дружніх відносин між військово-морськими силами України та Франції. Під час перебування у порту Одеси іноземні військові моряки ознайомилися з визначними місцями і провели низку офіційних зустрічей. Докладніше у сюжеті.
Метою кількаденного візиту був розвиток дружніх відносин між військово-морськими силами України та Франції. На зовнішньому рейді французький бойовий корабель зустрічав флагман військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний». Музичне вітання забезпечив оркестр Центру військово-музичного мистецтва військово-морських сил України. При проєктуванні та побудові французького фрегату велика увага приділялася його низькій радіолокаційній видимості. З цією метою конструкція корпусу створена з використанням так званої технології «Стелс». Фрегат озброєний однією стаміліметровою артустановкою, двома двадцятиміліметровими зенітними артустановками, зенітно-ракетним комплексом «Кроталь» та вісьмома протикорабельними ракетами «Екзосет». Також на борту є вертоліт. В ході візиту у командуванні відбулася протокольна зустріч командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Сергія Гайдука з французькою делегацією, яку очолював командир фрегату капітан другого рангу Ук Макара. Сергій Гайдук запевнив гостей, що українські береги завжди відкриті для французьких кораблів. На завершення зустрічі військові моряки обмінялися сувенірами.
Україна, не дивлячись на те, що йде зараз непроста ситуація на сході держави, Україна залишається відкритою і привітливою державою.
Французькі військові моряки в Україні бажані гості. На спортмайданчику Одеської національної морської академії відбувся товариський матч з міні-футболу між командами екіпажу корабля «Лафаєт» та факультету військово-морських сил вищезгаданого вишу. Глядачі аплодували гостям так само голосно, як і господарям поля. Гра завершилась з рахунком на користь української команди, але результат ніяк не вплинув на дружню атмосферу, що панувала на місці події. По завершенні матчу гравці потиснули руки та зробили спільне фото на згадку.
Ну, сьогодні на ваших глазах відбулася товариська гра між екіпажем фрегата Французької Республіки «Лафаєт» і курсантами військово-морських сил, які були представлені факультетом, курсантами факультету військово-морських сил. Це була товариська гра, ще раз підкреслюю, вперше, ну, в історії наших взаємин між екіпажем фрегата і нашими курсантами.
На спортивному заході був присутній аташе з питань оборони при посольстві Франції в Україні полковник Жером Маллар. Шановного гостя зустрічали представники Одеської національної морської академії.
Для, для Франции очень важно э, показать, что э, сотрудничество с Украиной это, это очень важно для нас, для Министерства обороны особенно. К сожалению, у нас не было возможности иметь французский корабль уже пять лет. Значит, присутствие такого корабля э, в порте э, Одессы это символически. Символически нашего сотрудничества, а символически нашего, нашей дружбы.
Програма перебування фрегату «Лафаєт» у Одеському морському порту також передбачала обмін досвідом для екіпажів обох країн. Першою приймала гостей українська сторона. По трапу гетьмана Сагайдачного піднявся французький екіпаж. Екскурсія розпочалась на юті українського фрегату. Наші офіцери розповіли іноземним морякам про історію флагмана, його роль та значення у військово-морських силах України. Прогулюючись кораблем, французька команда з неприхованим інтересом ознайомлювалася з озброєнням бойової одиниці та його тактико-технічними характеристиками, обладнанням, елементами керування та побутом моряків з екіпажу вітчизняного фрегату.
Члени екіпажу військового французького фрегату «Лафаєт» Військово-морських сил Французької Республіки прийшли до нас на екскурсію, ознайомились з життям та побутом наших моряків, з бойовою готовністю, з бойовими можливостями нашого корабля. От, зробили для них екскурсію. Сподіваюсь, їм сподобалось. По відгукам вони залишились в захваті. От. Дуже їм сподобалась наша корабельна культура.
Вже наступного дня українські військові моряки завітали на фрегат «Лафаєт» до своїх французьких колег. Матроси та офіцери іноземного фрегату провели екскурсію палубами та приміщеннями корабля, ознайомили гостей з озброєнням та розповіли про їх призначення та особливості.
Сьогодні ми побували на екскурсії на фрегаті французькому «Лафаєт».
Він справив на нас е, позитивне враження. Організація, звичайно, на кораблі приблизно така, як у нас, але є свої нюанси. Е, А у нас е, люди виконують просто більше чуть-чуть функцій. Він може бути, е, стояти на одній посаді, але виконувати там функції зразу і по живучості корабля. Дві-три посади, так сказати, виконує функції людина. У них е, функцію виконує тільки одна людина, а в нас, так сказати, тоді спеціалісти ширшого профілю.
З кінця січня фрегат виконує завдання командування у водах Східного Середземномор'я. Лафаєт замінив у Чорному морі з'єднання кораблів НАТО, що брало участь у військових навчаннях. Одразу після візиту до Одеси корабель попрямує до рідного Тулону.
двадцять п'ятого березня з військовими почестями провели в останню путь нашого військового журналіста, редактора редакції телебачення, капітан-лейтенанта Дмитра Лабуткіна. Ця війна для Дмитра розпочалася раніше, ніж для багатьох військовослужбовців. Офіцер, не зрадивши військовій присязі українському народові, вийшов з окупованого Криму на материкову Україну.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Він чесно і віддано служив батьківщині, був вірним військовій присязі і до останнього подиху захищав свій народ. Воїн Дмитро Лабуткін повернувся додому грузом двісті. При в'їзді в Тернопільську область земляки зустріли Дмитра, стоячи на колінах.
Він вирушав туди, з, як і завжди, з бойовим настроєм, тому що він був такою людиною, як ми назвали, справжній хлопець з Кременця. Тобто при всій такій, знаєте, інтелігентності і виваженості він дуже був такою людиною порядною і доброю. Він був, тим не менше, за характером такий дуже кремезний. Його поставити, як він казав, якщо я попаду в плін, то на коліна не стану, ніколи, хай краще вб'ють. І от тепер ми бачили, як стоїть на колінах Кременець, ця земля, де він народився, де він виріс, віддаючи йому останню шану.
Капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін з двадцять третього січня по шістнадцяте лютого виконував завдання в зоні АТО. Йому дістався найважчий напрямок – Дебальцевський, де на той час тривали запеклі бої. Його місія – інформувати світ про справжню ситуацію в секторі С – була дуже важливою і небезпечною. Адже тоді вже у самому Дебальцевому перебували диверсійні групи противника та вівся постійний обстріл із мінометів та гранатометів.
Військовий журналіст у своїх репортажах та повідомленнях розповідав світові про героїчні подвиги українських захисників батьківщини, доводив, що Донбас і Дебальцево, зокрема, це українська земля. Також Дмитро отримував та передавав документальні підтвердження участі російського війська у конфлікті на сході України для учасників мінських переговорів.
Журналістом він і залишився навіть тоді, коли, маючи на, як у нас кажуть, на руках наказ про відбуття до міста постійної дислокації, тобто до Одеси, він на БТРі не залишився в БТРі, а поїхав на броні, продовжуючи знімати, виконуючи свій професійний обов'язок.
По нашому сектору було здійснено п'ятдесят дев'ять обстрілів.
Востаннє Дмитро вийшов на зв'язок тринадцятого лютого. Вибачився, що не може довго розмовляти, бо почався артобстріл. У понеділок, шістнадцятого лютого, зв'язку з ним вже не було. дев'ятнадцятого лютого в інтернеті з'явилося зухвале відео сепаратистів, які демонструють тіла загиблих військових біля БТРу та документи Дмитра Лабуткіна. Його довго шукали, сподіваючись знайти живим. Але дива не сталося. Саме шістнадцятого лютого військовий журналіст загинув від важкого поранення.
Коли Діму збирали, вони звернулися до волонтерів, що, що вже дівчата сказали, да, форми не було. Не було ніякого спорядження, волонтери допомогли, вони купили всю новеньку форму, вони дуже класно його спорядили. І в перший же день, коли він туди приїхав, вже, наскільки я пам'ятаю, там під Дебальцевим, да, чи де він там був, він побачив хлопця, чи то він був поранений, чи ну, просто там йому було погано, і він був повністю в розідраній такій формі, і він віддав свою. Він одразу ж віддав всю, все своє це спорядження, і хтось з друзів, знайомих його спорядив. І чому ми просто його так довго не могли знайти? Бо йому віддали іншу форму.
Війна для Дмитра розпочалася раніше. В період анексії Криму він з відеокамерою в руках знімав, як самооборонці під прикриттям так званих вічливих людей спочатку блокували, а згодом і штурмували українські військові частини. Це відео було розміщене на всіх телевізійних каналах нашої країни та розкривало світові справжню ситуацію під час захоплення Росією Автономної Республіки Крим та Севастополя.
В останній раз ми в Севастополі зустрічалися, так само перед тим, як вони виїжджали. От. І ну, ми сиділи, от я як запам'ятала, що ну, Діма, він, він був дуже втомлений від того всього. Бо їх блокували. От щоб ви розуміли, просто телерадіокомпанія «Бриз» в Севастополі, це була єдина українськомовна на весь Крим. І це була, була як червона ганчірка для всіх. Тобто це така компанія, що ти приходиш на роботу, е, ну і там через день чи раз на тиждень там якісь пікети, якісь бабульки з російськими прапорами там обіцяють всіх облити там кислотою, вбити, повісити, там, не знаю, приносять портрети Сталіна, Путіна і так далі. Тобто ця е, компанія, ну і Діма так само, він працював постійно е, в цьому дусі, да, е, в якійсь такій, може, можна сказати, опозиції. Тобто це був такий шматочок України в Севастополі.
Випускник Львівської військової академії сухопутних військ Дмитро Лабуткін, отримавши лейтенантські погони, у дві тисячі дев'ятому році прибув до Севастополя проходити подальшу службу до флотської телерадіокомпанії «Бриз». Добрий і щирий, він швидко завоював любов та повагу у колективі.
Дуже чемна, дуже чесна людина перед собою, перед своєю сім'єю, перед нами, перед своїми колегами. Завжди готовий був прибігти на допомогу. Завжди. Він в першу чергу думав не про себе, а про своїх близьких, про своїх рідних, про своїх колег.
Неодноразові виходи на кораблях вітчизняного флоту в море, участь у міжнародних навчаннях швидко загартували молодого офіцера. Він готував телевізійні фільми про бойову підготовку військово-морських сил, про спільні тренування морської, сухопутної та повітряної компоненти.
Брав участь в багатьох морських походах, міжнародних навчаннях. Він справжній військовий моряк, офіцер, який знав військову справу, морську справу. Багато робив цікавих матеріалів, фільмів, сюжетів, власне, про морську службу. Це велика втрата як для нас, так і для військово-морських сил, тому що людина вміла грамотно подати інформацію, якісно, грамотно, швидко і з цікавинкою.
Після передислокації до Одеси Дмитро Лабуткін швидко організував роботу свого невеличкого творчого колективу редакції, не маючи навіть виробничого приміщення. В санаторії «Куяльник» готувалися перші інформаційні телевізійні програми.
Нет специальной студии, в которой я могу записать звук, допустим, да, чисто, без шума. Мы должны все там сидеть тихо, никто ничего не говорит, кулеры на компьютерах отключаются, чтобы лишнего ничего не было в звуке так, и так далее.
Його молода дружня сім'я, дружина Олександра та чотирирічна донечка Кіра постійно підтримували чоловіка та батька, який любив їх понад усе.
Це життя військового. В потягах, в машинах, кудись переїжджати, переселятись і так далі. Тобто нарікань поки, поки що немає. В жінки, я думаю, теж вона ж знала, за кого вона виходить заміж.
двадцять п'ятого березня ми провели в останню путь свого колегу та друга. У віці двадцяти восьми років Дмитро загинув на полі бою. Це важка втрата для родини, для батьків Дмитра, його дружини та маленької донечки.
Ми не були впевнені, що ми його заберемо через те, що вони там показували. Сумуємо, тяжко, ви розумієте, це таке горе для нашої родини.
З великим сумом попрощалися друзі та колеги з Дмитром. Це невимовна втрата для усіх нас.
Світла пам'ять Дмитру. Ми виразили родині, батькам. Ще раз хочеться попросити як у нього, так і в батьків Пробачення за те, що ми не могли його вберегти.
Я повернувся, він мене змінив, і не пройшло і двадцяти днів, як він пропав, як я був його кращим другом. Кращого ні вдома, ні в службі в нього не було.
Людина душа компанії, позитив. І ця його добро- добродушність передавалася і нам. Нехай спочиває з миром. Вічна пам'ять тобі, Діма.
Дмитро Лабуткін – військовий журналіст, редактор редакції телебачення телерадіокомпанії «Бриз», навіки залишиться світлим і теплим вогником в наших серцях.
Він завжди був справжній. Тобто він був і відверто, він був дуже щирий і не приховував почуттів ніколи. І, наприклад, коли минулого року для багатьох постало питання, що обирати, або те, що простіше, або те, що правильно, для нього це питання не поставало. Він був справжнім українцем, причому не ура-патріотом. Без пафоса він просто робив свою роботу. І саме такими людьми я особисто пишаюся і переконаний, що поки такі люди є українського народу, він є непереможним.
Діма, на мою думку, це обличчя от нашої України сьогодні. Ви побачите, хто побачить цей сюжет, він дуже красивий, він молодий, він з таким почуттям гумору людина. Він людина, який настільки любив свою родину, да? Ну, ми вважаємо, що ще любить і буде любити, і буде нас оберігати. І от ми, наше покоління вже молодих людей, які такі, як Діма, ми завжди будемо пам'ятати, яку жертву просто, яку ціну ми всі заплатили за те, щоб розуміти, що таке є наша країна. І ми завжди будемо пам'ятати, що за ціну ми заплатили за Крим, і що за ціну ми заплатили за Донбас, і за те, щоб ми жили, яку ціну віддав Діма, за те, щоб жила його родина і його дитина маленька.
Дякуємо батькам Віталію Володимировичу та Аллі Лівні, що виховали такого доброго, чуйного і відважного сина, справжнього захисника України. Дякуємо тобі, Діма, що був з нами, і шкода, що так недовго.
Українські лікарі продовжують надавати допомогу бійцям АТО. На базі військово-медичного клінічного центру Південного регіону проводять безкоштовні операції військовослужбовцям, пораненим у щелепно-лицьову зону.
Лікарі-стоматологи продовжують надавати допомогу українським бійцям, які повернулися з зони АТО. Вони надають першу невідкладну медичну допомогу, проводять необхідні операції та постійно турбуються про подальше комфортне життя військових. Так, волонтери-стоматологи зголосились проводити безкоштовні операції та імплантації щелепно-лицьової зони. Стоматолог Олена Кулібова говорить, що такі осколкові поранення дуже специфічні і призводять не тільки до дискомфорту у харчуванні, а й до психологічного навантаження.
Идея данной акции для э, данной категории пострадавших возникла, ну, наверное, с первым раненым, который к нам поступил, потому что э, ранения челюстно-лицевой области, они очень специфические. Они э, влекут за собой не только нарушение внешних данных человека, но очень тяжелую психологическую нагрузку и нарушение функции просто обычного приема пищи. Как только мы начали э, получать таких раненых, как только начали оперировать их, и как только начали понимать о том, что проблема восстановления и реабилитации данных раненых будет существовать, мы стали думать о том, что э, те наши первичные операции, которые мы делаем при их поступлении, это не все, что мы должны для них сделать. Да, то есть мы должны по возможности вернуть их к нормальной жизни. Восстановление к нормальной жизни, э, учитывая нашу область, да, это восстановление улыбки этих людей и возможности нормального приема пищи.
Саме таким чином виникла ідея залучити спеціалістів до благородної справи допомоги бійцям, аби повернути їх до повноцінного життя.
Восстановительных операций за прошедший период, вот до сегодняшнего дня, через нас прошло девяносто три участника АТО. Среди них было порядка шестидесяти с ранениями и травмами различной степени тяжести челюстно-лицевой области.
Безпосередню участь в налагодженні поставок дорогих імплантатів з-за кордону бере одесит Валерій Обуховський. Він лікар-стоматолог приватної клініки і вважає своїм обов'язком нести посильну допомогу у реабілітації військових.
Я обратился в фирму, с которой работаю, фирма «Лосак», чешская фирма. Они с удовольствием выделили, выделили импланты, сказали, сколько надо, столько и мы вам выделим. Сейчас будет производиться операция имплантации пациентам, которые пострадали в этой войне. Вот. Ну, в дальнейшем будем протезировать их.
Начальник клініки щелепно-лицевої хірургії Віктор Мазур розповів про тривалий час проходження обстежень та реабілітації після складних операцій.
Сегодня мы проводим в очередной раз операцию дентальной имплантации нашим военнослужащим, которые прошли боевые действия в зоне АТО. Хочу сказать, что это очень передовой современный метод восстановления утраченных зубов. Вот. Хочу сказать, что это уже завершающий этап специализированной помощи, который складывается с исследования, обследования нашего военнослужащего, который поступил, проведения компьютерной томографии, оперативных вмешательств, удаления осколков, проведения металлоостеосинтеза. В послеоперационный период больные проходят санацию полости рта, вот, и уже для полного восстановления зубочелюстной системы проводим протезирование. Вот. В том году мы проводили протезирование съемными и несъемными протезами. В этом году родилась идея привлечь волонтеров, специалистов э, стоматологов для э, проведения уже, так сказать, самыми современными методами, это дентальная имплантация.
Також Віктор Мазур закликає всіх спеціалістів по всій Україні долучитись до цієї акції, щоб таким чином висловити свою вдячність військовим за їх мужні вчинки.
Хочется помочь э, каждому из ребят, кто прошел э, жернова. Вот. Но э, сейчас вот наш такой пилотный проект — это те э, военнослужащие, которые получили ранение в челюстно-лицевую область, не- непосредственно, скажем так. Э, но э, хотим сейчас призвать всех наших э, коллег в Одессе, по всей Украине подключиться э, к этой акции, э, чтобы каждый военнослужащий, кто э, прошел э, Восток, э, получил э, в качестве, скажем, такого доброго ответа э, восстановление зубов в полной мере.
Сподіваємось, що у найближчий час збройний конфлікт на сході нашої держави припиниться та надіємось на швидке одужання всіх захисників.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.